Мы сейчас переживаем очень трудное и сложное время.
Люблю, Україно, твої ясні зорі.
Идите смело исполнять свой воинский долг.
Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, я журналістка «Слідства інфо». Сьогодні я вам розповім ледь не про головних носіїв руского міра в Україні, церковників Української православної церкви. Ні для кого не секрет, що РПЦ підтримує війну проти України вже багато років. Їхній лідер патріарх Кирил навіть благословляв російських військових на вбивство українців.
Я призываю благословение Божие на вооруженные силы России, на главнокомандующего президента нашей страны Владимира Владимировича Путина, на министра обороны Сергея Кужугетовича и на всех вас, дорогие военачальники и военнослужащие. А потому идите смело исполнять свой воинский долг.
Тому дивно, що в українських правоохоронців раніше не виникало питань до діяльності цієї структури. Проте останні кілька тижнів Служба безпеки України активно навідується в різні осередки УПЦ, шукаючи докази підривної діяльності проти суверенітету України. Під час обшуків СБУ знаходило ворожі методички, кремлівські нагороди, російські паспорти, російські гроші та навіть підлітка в одному ліжку зі священнослужителем. Під підозрою опинилися не якісь рядові священнослужителі, а одні з найвищих осіб у церковній ієрархії – митрополити. Наша команда давно досліджує діяльність релігійних організацій в Україні, тому ми вирішили детальніше придивитися до митрополитів-зрадників. Ми будемо говорити про тих церковників, які довели свою вірність Російській православній церкві. Тому ми будемо їх називати представниками Російської православної церкви в Україні. Завдяки проекту «Золото церкви» ми також встановили, що вони нажили чималих статків, служачи в інтересах Росії. Детальніше про це дивіться далі, а зараз підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропускати нових викриттів. Отже, знайомтеся, донедавна митрополит Кіровоградської єпархії Іоасаф.
Мы сейчас переживаем очень трудное и сложное время.
Кілька днів тому СБУ повідомили йому про підозру. За даними правоохоронців, митрополит виправдовував окупацію Криму за вказівками патріарха Кирила. А декілька років тому Іоасаф їздив у Москву, де вітав Путіна з днем народження. Разом з іншими московськими попами він написав вітальну телеграму, в якій дякував диктатору за вагомий внесок в утвердження ідеалів справедливості, миру і злагоди між країнами і народами. Щоправда, потім митрополит усе заперечував. За даними Золота церкви, станом на 2020 рік Іоасаф володів будинком у Кропивницькому на понад 190 квадратів та мікроавтобусом Hyundai 2015 року.
Время, которое показывает нам, кто из нас есть кто.
Мабуть, ви усі пам'ятаєте це фото.
Його пару тижнів тому зробили під час обшуків у Чернівецько-Буковинській єпархії. Але це не єдина знахідка СБУ у цій єпархії. За даними силовиків, вони знайшли паспорт Російської Федерації та кремлівські методички. Головним у Чернівецько-Буковинській єпархії є митрополит Мелетій. Після обшуків СБУ в Мелетія знайшли російський паспорт та кремлівські методички. Митрополит не заперечує, що подавав заяву на оформлення російського паспорту, проте каже, що це було давно.
Я от своїй сім'ї можу признатися, що ніякого російського паспорту у мене немає. І питання не до мене, а до СБУ. Якщо я написав заяву на цей паспорт в 2000 якомусь там сьому, да? Ну, це вже там скільки років. Якщо я її написав, що довести дуже важко, відки вона у СБУ?
Але найцікавіше, як повідомляли ЗМІ, на території єпархії знайшли ноутбук з дитячою порнографією. Журналісти «Лівого берега» пишуть, що це відео не з інтернету, а безпосередньо зняті на відеокамеру. Після обшуків Мелетій поїхав у Молдову, де разом з колегами прославляв одного з ідолів російської пропаганди князя Олександра Невського. Мелетій, як і багато попів з Російської православної церкви, ріс і навчався в Російській Федерації. А після випуску з Московської духовної семінарії був переведений в Україну. В Україні чернівецький митрополит обжився двома авто Volkswagen та квартирою на майже 68 квадратів. Ще один носій руского міра, до якого приходили СБУ, митрополит Вінницький Ионафан.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
У його єпархії спецслужбісти знайшли багато матеріалів проросійського вмісту, банківські картки та молитви за успіхи російської влади. Сам Ионафан сказав, що не має до цих знахідок ніякого відношення і зачитав свій вірш «Люблю Україну».
Прочитаю тільки один свій вірш, який вщент розбиває всі ці наклепи. Люблю Україну, твої ясні зорі.
І ту твою білу хатину, де доля мене у цей світ народила, де вперше побачив калину. Люблю, Україна, твої сиві гори, і сонце твоє в небі синім, і мову чарівну твою солов'їну, і пісню в садочку вишневим.
Втім, минуле митрополита свідчить, що це може бути не так. У 2021 році митрополит Ионафан розповідав, цитую, про створення однієї з самих досконалих мов світу великої та могучої російської мови і представлявся як етнічний великорос, руський на Україні. Понад 10 років тому Ионафан публікував відверто проросійську пропаганду. Поширював думку, що коли патріарх Кирил у молитві назвав Україну Русь Україна, то зробив все правильно. За даними Золота церкви, митрополит володіє декількома будівлями на Вінниччині. Ще один представник духовного керівництва Російської православної церкви в Україні, який виявився прихильником руского міра, митрополит Ізюмський та Куп'янський Єлисей.
Но, знаете, я не мог не пойти. Многие даже меня договаривали идти, а я пошел.
Після окупації частини Харківської області він почав відверто підтримувати Росію та висловлювати свою симпатію окупаційному уряду. Так, у червні цього року він їздив у Російську Федерацію, де братався з російськими колегами та дякував за так звану благодійну допомогу.
Ваша митрополия Белгородская оказывает помощь не только Изюмской епархии, но и всему Харькову, Харьковской области.
А вже у серпні благословляв назначеного Росією голову Харківської окупаційної адміністрації Віталія Ганчева на добрі діла.
Пусть Господь хранит и бережет. Самое главное. Спасибо.
Після звільнення Харківщини Єлисей втік до Росії. В Україні у нього залишилося два будинки в Ізюмі та 4 земельні ділянки. А ось ще один митрополит-зрадник Пантелеймон. Він сидить у Кремлі під час оголошення Путіним протиправної анексії українських територій. Пантелеймон очолює Луганську та Алчевську єпархію. Роками священнослужитель вів колабораціоністську діяльність у регіоні. Ще у 2014 році, коли Росія вже вдерлася на територію України, Пантелеймон освячував машину швидкої допомоги для аварійно-рятувальних загонів так званої ЛНР.
И пожелал, чтоб новинка работала как можно лучше и дольше.
Дай Бог, чтобы этот автомобиль был в хорошем только техническом состоянии.
Попри діяльність на окупованих територіях, Пантелеймон продовжував володіти майном на підконтрольній Україні території. Зокрема, станом на 2020 рік у нього був будинок на Вінниччині, а також новенький позашляховик Toyota Land Cruiser. Як бачимо, священники РПЦ дуже схожі між собою. Люблять Росію, не люблять жити скромно і дуже хочуть залишатися при владі. Ми розказали вам лише про невелику частину керівництва єпархій, найвпливовіших фігур Російської церкви в Україні, людей, які роками вибудовували свою владу, статки та зв'язки, прикриваючись любов'ю до Бога. Важко уявити, скільки ще зрадників лишилося у структурі нібито української церкви, які і досі виховують проросійські настрої у своїх прихожан. На завершення радимо погортати наш проект «Золото церкви». Там зібрані не тільки профілі священнослужителів, але й детальний аналіз церковних земель Києва, про незаконно зведені будівлі РПЦ та самозахоплення столичних земель Російською церквою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте за тим, що ми робимо.